Харі Крішна. Вивчаємо БхаґавадГіту, як вона є, глава перша, вірш десятий. В цьому відео поговоримо про те, як працюють закони карми, хто винен в моїх проблемах, хто що наробив, такий ай-яй-яй. Да, от. Ну, також про вмиротворення. Е, всі хочуть вмиротворення. Що це означає? От е, люди думають, що вмиротворена людина, яка лежить на дивані, там скролить Фейсбук, допустим, чи не знаю, дивиться там кіно, да, лежить на дивані, лузає насілля, нічого не робить. Це ж це вмиротворена людина. Ну, або ще образ такий духовний є, да, що там кудись залізти вгору, сісти під дерево і ом. <laughs> Да. Вмиротворена людина максимально ефективно вирішує завдання, беручи всю відповідальність за ті проблеми, що виникають під час його життєдіяльності. Оце є вмиротворення. Просто бути спокійним. Да, що відбувається в моєму житті? Ну, щось зробив, от зараз, от прилетіло, скажімо так. Да? Умиротворення – це розуміння, що кожен отримує лише те, на що заслуговує. Якщо щось відбувається в вашому житті, ніхто не винен. Ви щось робили в минулому, тепер вам це прийшло в такому-то вигляді. Тому він спокійний, нікого не критикує та не звинувачує у своїх власних проблемах. Він знає, що все чесно і справедливо. Жодної помилки у божественній канцелярії немає. Там все чітко. Робив добрі справи – отримаєш добро. Робиш погані справи – ну, отримаєш відповідно. Миротворення – це форма багатства без жадібності. От е, люди, коли спостерігають, дивляться, да, там вони там, от, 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 я хочу стати багатим. Да? Ну, я астролог, до мене люди постійно приходять, там, дайте мені якусь там чарівну мантру, от, для того, щоб я от став там крутим, багато заробляв. Повторюйте молитву, махамантру повторюйте. Харі Крішна, Харі Крішна, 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 Харі Харі, Харі Рама, Харі Рама, Рама Рама, Харі Харі. Але повторюйте її для духовного росту. Коли ви прокачалися, вам все прийде необхідне. За це не хвилюйтесь, не переживайте. Там, кажу, бухгалтерія там все чітко працює. Но це форма багатства без жадібності. Планета Юпітер, вона розширяє, вона всім щось дає. Дивіться, наші наставники, цьому вони духовні вчителі. Ну, тому що вони нам щось дають. Шрила Прабхупада, який шлях пройшов для того, щоб нам принести ці знання. Він щось віддає. Ну, почніть щось віддавати. Ви станете багатою людиною, хорошо, без жадібності.
Якщо ж людина має багатство з жадібністю, це є та сама бідність, навіть ще гірша. Знаєте, про деяких людей я кажу, да, що вони, вони настільки бідні, що вони мають всього лиш гроші. Це в дійсності проблема. Це, ну, це, це форма жадності. Ти просто маєш пачки грошей і біду. <laughs> Нічого доброго там немає. Бідолашний не той, у кого немає грошей, а той, кому не вистачає того, що в нього вже є. Про що нам постійно в нас звертає Бхагавадгіта. Дякуйте за те, що маєте. Повірте, якщо ми подивимося, ми, ну, ми дуже багато маємо. Давайте дуже просто. Подивіться, як люди жили двісті років тому назад, як живуть сьогодні. Розумієте? Ви хочете їсти, ви вийшли там, не знаю, п'ять-десять хвилин, купили в магазині практично любе те, що ви хочете. Сервіси любі, все працює там за долі секунд. Молодь же обнагліла до того, що сайт грузиться на нуль цілих три сотих секунди довше, ніж має. Нормально. <laughs> Я пам'ятаю, як я в дитинстві, ну, треба було попасти там кудись, щоб платіжку заплатити в певний час, в певні дні, вистояти чергу, і там, щоб якусь, щоб гроші віддати, ти мусив стояти ще в черзі і ще й там підстроюватися. І тобі що та тітка там хамила, там б-б-б-б-б, гроші тут ходить носа, понімаєш там, да? Тобто, ну, ми не дякуємо за те, що ми маємо. Е, Один відомий письменник казав, щастя в тому, щоб робити завжди, що хочеш, е, а тому, що завжди хотіти те, що робиш. Ну, я цю фразу чув від різних людей, да, це один з письменників, ну, пересказав, це, скоріш за все, десь воно йде з ведичних писань. Тобто незадоволеність, це в дійсності і є наша справжня бідність. Дивіться, візьмемо людину, яка жила там двісті років тому назад, да, і сьогодні, от її з, з минулого зараз помістити в теперішнє. Її розірве від щастя. Її просто розірве від щастя. Для того, щоб кудись поїхати, люди там клумки на плечі і п'ю, пішов там. Півроку йшов в одну сторону, півроку в іншу, щоб щось зробити. Люди листи відправляли, зберігали їх, воно там півроку йшло в одну сторону, півроку назад. Їх зберігали ті листи, колекціонували. Це була цінність. Зараз ми тут на другий кінець земної кулі повідомлення написав, через дві секунди пішов нафіг, розумієте, куди? Тобто, ну, розуміємо, да, ми не цінуємо цього. Ми привикли, для нас же це нормою стало. Тобто незадоволеність. Оцініть те, що ви маєте. Коли людині постійно чогось не вистачає, це викликає в неї почуття неповноцінності, яке виявляється в чому? В гордості. Мало. Я, я такий великий, я всього достойний, мені щось не дають там, да? Гади. От. Ну, пристрасть, вона переходить куди? В невігластво, ну, зі всіма витікаючими наслідками. Вихваляючись, людина просто не знає, як йому позбутися власних вад і проблем.
Він намагається довести собі та іншим, що в нього все добре, і хвилюватися нема про що. Проте всередині в нього страх і порожнеча. Що робить Дурйодхана? В нього посередині страх, пустота. Знаєте, як кажуть, людини в серці дірка розміром з Бога. Це дірка. Тому що якщо там пусто, вам нічого не поможе. Можете мати ззовні все, що завгодно, нічого не дасть. Там буде тільки страх і порожнеча. Виховання – це крики душі про допомогу. Вихваляння – це крик душі про допомогу. Людині щось не вистачає. Як людині все добре, вона спокійна. Зайдіть в інтернет, подивіться, як себе ведуть мільйонери. В мене гроші пачками, о, танці з маракасами, да, то що. Мільярдер не буде ходити, він спокійно собі сидить, в мене все добре. Окей. Він не буде хвалитися, показувати, що у нього тільки гроші, ще щось таке. Ні, все тихо і спокійно. Вона зайде, заведе когось, їй, їй допомогти вибратися з темного колодязя, самотності та безвиході, але ніхто її не чує. Ну, тобто людина, яка вихваляється. Да? Щастя людини ховається у дії. Кохання перевіряється готовністю робити щось для інших. Тому й задоволення може бути щасливим та нещасним. Як тільки ми зупиняємося і перестаємо жити заради інших, наше вмиротворення стає гріховним і перетворюється на дармоїдство. Там в інтернеті різні ходять меми, цитати, відео. От, і чоловіки розказують, які мають бути жінки, і їхні обов'язки. Знаєте, це смішно виглядає, тому що коли чоловік розповідає жіночі обов'язки, а жінки-психологи розповідають чоловікам про їхні обов'язки. <laughs> От. Чоловіки, давайте ми будемо свої обов'язки виконувати, жінки будуть виконувати свої. Да? Тобто, наприклад, ну, на коханні двох людей це яким чином виглядає? Є чоловік, він любить дружину. Він її матеріально забезпечує, купує все, що треба, ну, як про квіточку турбується. Да? От вона росте, цвіте, пахне. Ну, те саме, коли жінка турбується про чоловіка, ну, це будуть стосунки. Якщо жінка задоволена чоловіком, вона їсти приготує, в квартирі прибере. От чоловіки, так, ти маєш прибирати, їсти там і так далі. Ну, це ж не про те, це ж не любов. Любити – це знаходити у щасті іншого своє власне щастя. Ну, така людина, не зупиняючись ні на хвилину, намагається, щоб навколо неї не було жодної нещасної людини. Ну, так в дійсності живуть святі, вони стараються зробити всім, ну, щоб всім було добре. Ну, для прикладу, давайте ми подивимося, що Прабхупада, коли він приїхав. Ну, він мене не знав. Тобто я народився в цей світ, він через там, рік часу пішов з цього світу. Окей, <laughs> ми з ним не зустрілись. Ну, дякуючи тим знанням, які він привіз, вони реально врятували моє життя. Дякуючи йому і дякуючи доктору, ну, я жив здоров і наразі себе прекрасно почуваю. Ну, от, мають можливість вивчати ці знання. Якби не доктор і не ці книги, які надрукував Шрила Прабхупада, Я би тут не був вже точно. Щось би було зовсім по-інакшому, була би біда. Іноді смиренність стає дуже схожою на неповноцінність. От. Однак це зовсім не так. Справжнє смирення – це розуміння, що я неповноцінний без Бога, любові до нього та його дітей. От бачите, люди стараються підняти самооцінку, стати повноцінними. Без Бога ви не станете. Це не допоможе. Я ну, просто працюю в сфері, ну, як астролог, там, психологи, коучі, це мої колеги, друзі. Я бачу, що там робиться. І вони пробують це все, там, говорити про все, що завгодно, але там нема Бога. Ну, от, один з відданих, один з моїх наставників, кого я вивчав курс по Бхагавадгіті, Рамарупа Прабу, ну, от, він сам психолог, він також сказав, бо ми коли навчалися, він казав, каже, я закінчив у нього другу освіту, він як психолог, він каже, каже, вони викинули Бога звідти і пробують оце все щось робити. Я зараз сам вивчаю психологію, ну, я вчуся як психолог, магістр, ну, от, там дійсно та проблема, тому що ну, навіть мені з психологів ніхто не міг дати відповідь на питання, що таке душа. Ми вивчаємо науку психологію, психі – це душа, логос – це наука. І що таке душа, ніхто пояснити не міг. Ну, тому оця е, повноцінність може бути, да, як от каже наш наставник, да, за умови, що там є Бог та, і любові до нього та його дітей. Да, ну, тобто всі душі – це є його діти. Да? Ну, ми всі брати-сестри. Да? Ну, от. Але розвиваючись в духовному житті, ми встановлюємо з ним зв'язок і знову стаємо самодостатніми. Як тільки я розумію, в чому полягає моя справжня неповноцінність, я врятований. Тому що люди стараються, знаєте, там, не знаю, там, три шуби на себе вдіти, в двох машинах їхати одночасно, не допомагає. <laughs> Три поверхи зверху добудувати. Ну, це якісь зовнішні фактори, якісь там, ну, аксесуари можуть бути, атрибути, ще щось таке, воно не допомагає. Так, житло потрібно, автомобіль потрібно, але коли це, ну, з бажання якимось матеріальним атрибутом компенсувати внутрішню пустоту, воно не допоможе. Якщо в моє серце приходить духовне життя, ну, от, воно вже ніколи з нього не йде, навіть якщо ми його покликали на п'ять хвилин. Знаєте, цей стан, коли ви його отримуєте, оця благість, оце блаженство внутрішнє, коли воно до вас приходить, все. Це, це смак, який ви відчуєте, ви будете його шукати всюди, і ви його можете тільки там знайти. Це при спілкуванні з духовними людьми, зі святими, в храмі, от при спілкуванні з однодумцями, ну, хто ходив в храм так само, тільки там все. Якщо ви цей смак один раз вхопили, його неможливо забути. Тому що люди, знаєте, ну, душа, душа, вона проситься, вона шукає цього смаку. Ну і хоч якийсь контакт, тут він дуже важливий, хоч якийсь. Ми можемо щосили ви, виганяти духовність їхнього... Їх, зараз, секундочку.
Тут щось трошки гра слів іде. Ми можемо щосили виганяти духовність їхнього серця, їхнього свого серця. Ми можемо покликати Бога і ненавидіти святих і все, що з ними пов'язане. Але духовність ніколи не піде повністю. Вона просто голосно грюкне дверима, а сама сховається у нас під ліжком в найдальшому куточку нашого серця, так, щоб нам здавалося, що нам здалося. Ну, тобто буває таке, що духовність прийшла, ми щось так, ой, а ми потім починаємо святих розганяти, ще щось таке. Ну, там же, кажу, вона вже як засіла, ну, це по-доброму. Знаєте, бо ну, ну, є там люди, хто маніпуляціями там займається. От, жінки, вони теж такі хороші маніпулятори, да? Жінки. Давайте що? Ви ж знаєте, як до чоловіка підійти, що йому сказати, як сказати, там, шарм певний, да? Чоловік про вас постійно думав. Да? От. Ну, тобто Господь, він найкращий такий, ну, найкраще знає ці всі речі, да? І він якщо вже в серці поселився, все, <laughs> він звідти вже не вийде нікуди. Тому що людина намагалася стати гарною, от вона, потрапляючи навіть у найстрашніші умови життя, зв'язуючись з найгіршими людьми, здійснюючи найжахливіші вчинки, все одно зберігає у своєму серці бажання очиститися і стати святим. Ну, давайте так, найгірші вчинки робити не будемо, вже хорошо, тут не про це. <laughs> Ну, про всяк випадок мушу уточнити, да? Е, ну, ми попадаємо ну, в не дуже приємні обставини нашого життя, ну, як ми зараз в Україні, да? Ну, зовсім неприємну історію ми попали. Але в нас, якщо цей смак є, от, він там залишиться, він відновиться. <clears throat> І нам завжди все одно захочеться вернутися до цього смаку. Як казав Шрила Прабхупада, як в написано в ведичних писаннях про те, що кожен святий має минуле, а кожен грішник, да, може очиститись і стати святим. Тому у нас все одно на дуже десь глибокому, ну, на рівні душі, да, тобто, ну, це може здаватися десь дуже глибоко, у нас є це бажання. Воно все одно в нас є. І ми хочемо бути класними. От, причому всі, як чоловіки і жінки. Недарма кажуть, що велика людина велика навіть у своїх помилках, а низька людина низька навіть у своїй правоті. У східній традиції було прийнято не карати того, хто провадив життя святої людини. Його просто проганяли, але не карали. Всі розуміли, що в його серці залишилося бажання продовжувати свій шлях. Просто в цей час він не здатний на це. Ну, ну, тобто, якщо б людина почала щось робити, ну, буває, ну, помилилась, ну, ну щось там, планети, ну, зараз, знаєте, прийнято, <laughs> всі астрологи вивчають, да? Планети стали не так, Меркурій там ретроградний, ще щось там сталося, да, і в цьому випадку, ну, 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 буває, ну, щось помилився, щось не те так зробив, от, але все одно бажання це є. Да, зробив помилку, окей, все одно хочу рухатись далі.
Я пам'ятаю, я вчився на курсі «Хороший чоловік». От, і е, перше заняття, яке у нас було, ну я так підготувався, думаю, ну, нас там зараз будуть ганяти, там, ой-ой-ой, такі-сякі, давай, давай. Ну, от, і моє було дуже велике здивування, це коли перше заняття нам сказали, що, ну, от бачите, були там святі, були там Шива, там, да, тобто, от такі, такі от історії. Вони там, ну, робили якісь помилки, тобто були якісь помилки. Ну, нічого, виправились, поїхали далі. Я такий, фух, ну, ну, це не означає, да, що треба свідомо робити помилки. Ну, я ж чоловік, я ж можу помилятися, якби, да, от, старатись цього уникати. Да, ми можемо помилитися. Ну, і ми, тобто, ну, я, і ви, там, ще хтось інший, ми маємо право на помилки. Ну, от, ще раз кажу, старатись цього уникати, це, ну, ці знання, ця інформація надається не для того, щоб ви, ну, я ж можу помилятися, ну, давайте я буду тепер помилятися, ну, в своїх корисних цілях. Ну, не про те. Тому перше, що необхідно для вмиротворення, це вмиротворити свої почуття. Перше, що починаємо, чотири регулюючих принципи. Да? Ну, причому, зверніть увагу на це слово «втихомирити», а не перемогти. Ну, дивіться, є океан, як його, ну, перемогти? Ми ж не можемо перемогти. Ми можемо втихомиритись. Так само вода, наші почуття, ми можемо їх трохи втихомирити. Це означає, що наші почуття мають стати нашими друзями і не захоплюватися тим, що викликає у нас біль. Ми ж зі свого боку намагаємося давати їм те, що вони хочуть отримати, але в безпечній та контрольованій формі. Дивіться, в ведичних писаннях там не кажеться про те, що не можна їсти там. Треба, окей, але є певні процеси, є певний час. Ну, от, да, коли їсти, є екадаші, є якісь свята, от, і в цей час потрібно тримати піст. Ну, там ніде не написано, то, що вечором маєш від пуза навалитися, пузо догори і сидіти так. Ні. Ну, от, має бути скромно, да, акуратно. Тобто можна, але порціями потрошки. Бо тому що якщо це забагато порцій, ну, може бути біда. Вогонь, що контролюється, корисний, а безконтрольний, переходить у пожежу. Бачимо, да? От. Культура – це щосили контролювати, щоб багаття не переросло в пожежу. От що таке культура. Нам вогонь потрібен. Ми не можемо відмовитися від вогню вдома. Да, він нам потрібен, нам потрібно їсти готувати. Ну, в нашому тілі, да, якщо б не було, ну, там, певного тонкого вогню, наше би тіло не рухалося, ну, не було б температури, ну, холод не стане, <laughs> розумієте? Да? От, але якщо воно контрольоване, то це тоді буде все в порядку. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.